Так, всім привіт! Хотів зробити таке коротеньке відео по поводу холостого хода Volkswagen Golf 7. Дивіться, коли машина працює на холостому ходу, обороти в нас 900-800. Коли включаєте печку, обігрів, обороти починають рости. От обороти піднімаються, піднімаються. З чим це зв'язано? Так як мотор 1,6 дизель, на холостому ходу він не може прогріватися на малих оборотах. Коли ви включаєте обдув, там на стекло, холодний поток воздуха заходить через фільтр салона, через печку, і цим він охлаждає його. І датчик, який слідить за температурою, він піднімає обороти, щоб на холостому ходу машина прогрівалась, не падала температура. Бо багато пишуть, що це зв'язано з регенерацією, що в тебе включилась регенерація, що глушити машину не можна. Ні, це не регенерація. Регенерація не так працює. От ми виключаємо печку. Обороти не падають. Газнем, обороти впали. При регенерації такого не буде. Там газуй, не газуй, обороти будуть все рівно триматися 1000. Ось таке коротеньке відео.